Вітаю на каналі Bodan Agro. Вирощування касетної розсади полуниці, як це роблю я. Для заманухи ось вона, касетна розсада Флорида Бьюті. Їй на сьогодні шістнадцять днів. Ось так вже виглядає коренева. Я підняв касету. Це орієнтир, коли вона буде готова. Взагалі приблизно двадцять-двадцять один день потрібен, щоб вона була готова. Пройшло шістнадцять. Тепер беремо саджанець. Ось така коренева система. Підкреслюю, шістнадцять днів поки що пройшло. Ось так воно виглядає. Ну і тепер по порядку, як це роблю я. І так, це у нас сорт Мурано. Був посаджений Фріго, замовляв з Мацоні, з Італії. Що ми маємо? Маємо вже ось такі розетки, це перші. Зараз нам треба обрати розетки. Я обираю розетки там, де вже починає накльовуватися отаке маленьке коріння. Для порівняння, ось такі розетки, де ще не почався рост коріння, вони ще маленькі, ми їх залишаємо. До речі, вже продуктивні квітконоси з'явилися. десятого квітня я висаджував цю плантацію, ось так вона виглядає зараз. І обривав квітконоси і першу, і другу хвилю, щоб розкачати коріння і кущ. Коли вже будуть продуктивні квітконоси отакі, тоді вже можна залишити ягоду покуштувати. Це те, що ми зібрали з першого рядку. До речі, зараз у нас пасмурно, ось у нас небо закрите. Можна, в принципі, і не одразу занурювати у воду посадковий матеріал, але якщо було сонячна погода, треба у відро з водою обов'язково одразу. Тут в мене є там трішечки часу, п'ять-десять хвилин, можна так походити з ними. Ось так у відро з чистою водичкою. Так, беремо вуса. Є тут такий листочок нижній. Ми його прибираємо. І прибираємо оце, оц, оцей відросток, це другого порядку вже відросток, а цей відрізаємо десь на два сантиметри. Ось так ось виглядає готова розсада. Ну, не розсада, а розетки для висадки у субстрат вже. Ось так. Тобто е, залишок е, вуса самого два сантиметри приблизно. І нижній листок ми видаляємо. Всі інші листки залишаються. Ось так виглядає. Ось так. Якщо в цілому, ну тут не дуже видно.
Саджуємо ось такі касети високі, це голландський стандарт. Тут у нас сто мілілітрів одна ячейка. Зараз будемо висаджувати. І так, почали висаджувати в касету. Як це робимо? Беремо і оцей ось е, хвостик, назвемо його так, вставляємо в ячейку, отак, фіксуємо і не дуже глибоко, тобто не треба рожок заглиблювати дуже, але щоб він не торчав. Висаджуємо отак в касетку. Дуже важливо, щоб листя все було чисте, без залишку торфу, там, не грязне, бо це будуть опіки. Якщо залишити грязне, все повинно бути чистенько. І так, отак виглядає готовий варіант вже. Це у нас Мурано стоїть в касеті. Ось, до речі, підписуємо шістнадцяте нуль шосте Мурано. До речі, у нас туман почав працювати дуже вчасно. Зараз побачимо, як він працює. Ось так. Може, на відео не дуже видно. Отак він працює і змочує листя постійно, періодично. Не дає пересихати розсаді. Ну ось, тумани відпрацювали. Як бачите, у нас листя мокре, зволожене і не буде пересихати. До речі, у нас тут стоїть ось Флорида Бьюті дванадцятого, чотири дні назад була поставлена. Ось ми можемо вже, ну так, подивитися так акуратно, що у нас там. Ось бачите, вже починає коренева система розростатися. Вже тут десь півтора сантиметри є коренева система. Повернемо її обратно, нехай наростає. А ось у нас, це у нас Клері. Вона була сьомого поставлена. Давайте тут подивимося. Наприклад, там, я знаю, оцю давайте подивимося. Тут у нас, ну, вже трішечки більше. Коренева ще наростає. Так. Клері я десь через два дні буду ставити вже з під туманів, ставити у тінь. У нас Флорида, яка вже не під туманами, вона на дорощуванні. Знаходиться зараз ось в такій полутіні. В чому смисл взагалі цього?
Значить, смисл в тому, що спочатку ми ставимо під тумани полуницю, щоб вона трішечки вкорінилася. Приблизно через десять-дванадцять днів ми повинні переставити її вже у полутінь. Для чого? Для того, щоб коренева система вже розросталася. Тобто під туманами коренева система не буде розростатися дуже швидко, тому що вона буде перезволожена, субстрат буде перезволоджений в будь-якому випадку. Нам потрібно трішечки кисню для розростання кореневої системи. А потім вже ще через десять днів, ну приблизно десять-дванадцять, ми вже можемо переставити розсаду вже на сонячне місце, щоб вона закалилася там п'ять-шість днів, і вона буде, в принципі, готова для продажу. Тобто розсада готова десь двадцять п'ять днів, вона вже максимально готова. Ну, оце у нас Флорида Бьюті, це я в цьому році ставив першу її. Ось це коріння, це шістнадцять днів їй. Першого травня, о, травня, вибачаю, червня я ставив розсаду. Ось так вже вона виглядає. Тобто ще дні, днів вісім-десять і можна її вже висаджувати. Ну, що стосується поливу, ось такий насос стоїть, саме звичайний, це я взяв, у мене він десь валявся. Потім стоїть отакий фільтр дисковий, ну, ємність, бочка, тут приблизно сто літрів бочка. Потім від насоса йде у нас обратка в бочку, це я можу регулювати тиск на фогерах вже, на тумані. Тобто, якщо я оцей кран відкриваю більше, тиск зменшую, закриваю, збільшую тиск, можу регулювати. А потім магістраль йде у тепличку, і тут стоять ось такі фогери. Ще по фогерам використовую саме отакі фогери Престо. Бачите, тут так як спіраль така йде на виході. Ну, тобто тут накручується оцей чорний ковпачок. А є ще отакі спіралі, я купував. Вони мені не сподобались. Вони не е, створюють туману, більше як краплі такі великі створюють. І вони не такі ефективні, ну взагалі не годяться. Це, ну, мій власний досвід. Так мені, ну, так мені випало купити ці, але вони не годні, тому використовую Престо. Сама система, сам фогер, потім це у нас клапан, щоб вода тут залишалася і не крапала, коли у нас виключається насос. Потім це просто грузик, під'єднується до магістралі, ну а магістраль вже під'єднується до основної магістралі. Ось основна магістраль, звичайна труба.
І тут йде вода під тиском вже від насоса. Приблизно три атмосфери тут тиск в системі. В теплиці згори накрито затіняючою сіткою сорок п'ять відсотків. Тут я відкрив плівку трішечки. І якщо, а тут в мене просто, е, там, коли розсада должна, повинна в тіні стояти, просто отак затіняюча сітка. І якщо зайти всередину, то тут у нас постійно відкрит, відкриті двері, а тут постійно відкрите вікно. І в принципі повітря нормально циркулює, але швидко не випаровується. Субстрат готую з такого торфу. Це верховий торф кю ті ес Professional. Це для розсади мілка фракція. І змішує його з, з агроперлітом. Ось він, агроперліт. Одна частка агроперліту і дві частки торфу, тридцять відсотків. Отак виглядає вже готова суміш перліту з торфом. Ця суміш дуже зручна і крута, так би мовити, тому що тут і водний режим класний виходить, і аерація дуже гарна, коріння добре розростається, і температурний режим, тому що перліт, він дає таку невелику прохолоду для субстрату. Ще я сюди додаю додаткове добрива. Е, ну, більше роблю акцент на фосфорі. І потім це все заповнюю касети цим субстратом і висаджую розсаду. Підписка, лайки, купуйте в мене розсаду, пишіть у коментарях, відправляю по Україні. До слідучого відео.